Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися простим рецептом дерунів. Картоплю попередньо потрібно почистити, промити та натерти на терці. Я натираю ось на такій морквяній терці, ви можете натерти їх ще на дрібнішій. Або перебити у блендері. Але, як на мене, ось такий спосіб він найсмачніший. Після чого всю зайву рідину потрібно відтиснути. Вона нам не знадобиться. А сюди ж натираємо на тій самій терці ріпчату цибулю середню та декілька зубців часнику. Додаємо одне яйце наразі, борошно, чорний мелений перець та сіль. І усе разом змішую. Також, відповідно, дивлюсь по консистенції, якщо маса виходить густішою, додаю друге яйце. Якщо ж ні, його просто не додавайте, тому що картопля ще трошечки зрідне, вона пустить все-таки додатково ще свій сік. Ось так маса має спадати з ложки, вона не має розтікатися. А далі розігріваємо олію в сковорідці на середньому вогні, викладаємо порційно столовою такою добре з гіркою ложкою, набираємо масу цієї картопляної і смажимо з двох сторін до красивого золотистого кольору. Далі виймаємо наші деруни, чи картопляні пляцки, чи тарчанники, беці, я не знаю, тертюхи також в різному куточку регіону України можуть по-різному називати, тому обов'язково виймаємо на паперовий рушник, щоб забрати ось цей лишній жир, і можна подавати до столу. До столу подаємо зі сметаною, так найсмачніше. Ось такий простий рецепт. Вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою кожному з вас. Також запрошую підписатися ще на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!